У мене на столі, бачите, скільки всякого барахла, і з цього всього я покажу вам, як можна зробити упс для вашого роутера, щоб у вас був постійно інтернет, коли пропадає електроенергія, коли відключають, ну, при умові, що ваш провайдер теж підтримує, у нього є свої безперебійні блоки, акумулятори. Дуже багато запитів на ось щось таке схоже. Це був топ-продаж, ну, і минулого року, і цього року, але просто їх або немає в наявності, або вони зараз коштують просто страшні гроші. Ну, я, навіть я рахую, що це неадекватні. Ну, така коробочка, тобто сюди підключається це в розетку, і звідси вибираєте потрібний вам вихід для вашого роутера. Тут є п'ять, дванадцять і дев'ять, але я скажу, що це п'ять, дванадцять, дев'ять. Фактично зараз всі роутери, вони живляться дванадцять, дванадцять вольт. І той самий, той самий абонентський термінал, там де оце, що перетворює а, з оптики на мідь, теж дванадцять вольтовий. Я вже дуже мало зустрічав, де вони дев'ятивольтові. Значить, оці штуки дорого коштують, я там дивився від двох тисяч, ну, можливо, є якісь дешевші, але ці дешевші не викликають в мене довіри. Що я можу запропонувати і що може зробити кожен, сам купивши окремо ось такі штуки. Дивіться, є ось так називається безперебійний блок живлення. У мене сьогодні Trinix в металевому, металевій коробці, вони є пластикові коробки, виглядають більш так цивільно. Ось так він виглядає всередині. Ну, це Б В, я буду вам показувати, що потрібно. Він дванадцятивольтовий, тобто тут є вихід дванадцять вольт. дванадцять вольт, у мене трьохамперний, це тридцять шість ватт. Цього більше ніж досить, щоб заживити ваш роутер, абонентський термінал, і ви навіть сюди можете підключити якусь невелику лед-лампу для освітлення, коли немає електроенергії. Нам ще буде потрібен ось такий акумулятор. Це у мене ей джі ем технологія, ну, той самий свинцево-кислотний, сім ампер годин, дванадцять вольт. Його ціна від п'ятсот тридцять гривень. Можна купити за п'ятсот тридцять гривень і він буде. Ну і далі вам потрібно буде потрібний метраж для вас, щоб дротик отакий витягнути і підключити блок живлення до вашого роутера. Ну і десь відрізати з якогось старого непотрібного приладу, який згорів у вас, вилка, щоб під'єднати мережеву напругу до блока живлення. Ну і для підключення самого блока живлення, виходу дванадцятивольтового, вам потрібно буде ось такий коннектор живлення. Вони продаються або ось такі готові, потрібної вам довжини. Я буду використовувати сьогодні ось такі підклемну колодочку, тому що, наприклад, оце я буду робити одному товаришу, і там потрібно, щоб оцей дріт був трішки довший. Тому вихід, один кінець сюди на блок живлення, на вихід, а другий буде на ось такий коннектор. Зараз я це все зроблю і покажу, як це буде виглядати. Тобто, бачите, вже я під'єднав Вилку, яка включиться в розеточку. Ну, включаємо, подаємо живлення, то дуже все просто. І ось тут є вихід дванадцять вольт. Сюди я під'єднав два, під'єднав два кабеля живлення, на кінці мають ось такі коннектори, бачите, для підключення до абонентського терміналу і роутера. Тепер залишається нам під'єднати акумулятор. Це те, що буде живити блок живлення, ваш роутер, абонентський термінал в разі відсутності електроенергії. Для під'єднання у нас тут є дві ось такі клеми. Це можна зробити навіть так. Ну, червоний, зрозумілий, червоний під'єднується на плюс, чорний під'єднується на мінус. І що саме головне, коли, наприклад, може бути такий варіант, що розрядиться ваш ось цей основний акумулятор, тут є така чарівна кнопочка, ось вона, яка дозволить, наприклад, замінити цю батарею на нову, нажати кнопочку старт, і у вас вже от буде подача живлення. Тобто, ну, це ще можна сказати такий самий один плюс. Ви можете замінити батарею на заряджену на нову, нажати кнопочку, і навіть коли немає основного живлення, буде живитися роутер від акумулятора. Ось так це все виглядає, коли батарея вже всередині. Закриваємо, і ось так виглядає наш імпровізований упс для роутера.
Ну і вам залишається розмістити цей ящик з акумулятором там, де він не буде вам заважати, тому що, повторюся, ви самі можете вибрати потрібну довжину цих кабелів для живлення. Ви можете розмістити його десь подалі від очей ваших, підключити до розетки, під'єднати. Ну і ці кабеля поставити, під'єднати до, якщо за потреби один, то тільки до роутера, якщо у вас є абонентський термінал, то до абонентського термінала. Блок живлення сам буде перемикатися без збоїв на резерв, якщо пропаде електроенергія, і так само автоматично він переключиться, коли з'явиться електроенергія, і почне заряджати ваш акумулятор. Тобто працює він повністю автономно. По ціні, що в нас виходить? Ну, давайте це не будемо рахувати, а якщо у вас немає де взяти, коштує в районі сімдесят гривень, готова такий шнур з вилкою. Ці кабеля так само п'ятнадцять гривень метр, тут саме звичайний, навіть дешевше є, тут нуль сімдесят п'ять. Ці коннектора живлення це по десять гривень, акумулятор рахуйте шістсот гривень і блок живлення в районі вісімсот гривень, якщо ми говоримо про трьохамперний. Десь вісімсот плюс шістсот це тисяча чотириста, і оце все дрібне за тисячу п'ятсот гривень ви будете мати тридцять шість ват. Тобто, повторюся, сюди можна буде під'єднати роутер, за потреби ваш абонентський термінал і навіть якусь чергову лампу для освітлення. Все, користуйтеся, якщо будуть якісь питання, будь ласка, в коментарі, приватні, інстаграм, відповім, пораджу.